Дали ми 3 кубата, а треба ми 160 гривень заплатити за воду. Я достала квитанцію.
Таку бурхливу реакцію висловлюють мукачівці на болюче питання щодо тарифу на воду. Більшість містян уже отримала платіжки за водопостачання та водовідведення за лютий, у яких вартість кубометру сягає 60 гривень. Оплачувати захмарний тариф майже всі навідріз відмовляються. Кажуть, при нинішніх зарплатах та пенсіях суми у квитанціях їм непосильні.
По такій ціні не буду оплачувати. Це незаконне підняття. Ми єдине місто в Україні, що піднімають на таку ціну. На 114%. Так що це дуже багато.
Дадуть нам пенсію мало повишену, хоч чуть-чуть, та може, або з тої пенсії що зробите? Нич. Хліб, олій, цукор і більше нич.
Напевно, що ні. Ну так це дорого. Де ж з пенсії заплатиш за таке? На 100% це точно незаконно.
І я лише поплатила те, що було по старій ціні. 258 в мене виходило, і я стільки заплатила. То дуже дорого. На мою пенсію 2700, я не знаю, як далі жити. Газ плачу 2000 з чим-то. Як далі жити? Могли трохи почекати. Як Україна, так і ми могли так зробити.
Не менш обурливу реакцію на отримані платіжки із захмарними сумами за воду висловлюють мукачівці і в соцмережі «Фейсбук». Тема водного тарифу стала чи не найпопулярнішою та найболючішою у місті.
Прозвучить грубо, але міська рада клала на своїх роботодавців, бо отримувати зарплату з податків і нічого не робити – це свинство вищого гатунку. Якщо піднімуть ціни, пенсії, заробітну плату і прожитковий лишуть на місці, то прийдеться цілому варошу і за межами відрізати все, бо люди не будуть мати з чого платити. І тоді мер побачить, що він в мінусах. Може, наші можновладці нехай поставлять адекватну ціну на воду, а не самий дорогий тариф по всій Україні. А економлять наші люди і так на всьому, чому тільки можуть з цими пенсіями та зарплатами. Реакції ніякої з боку ратуші і Балоги. Нашому меру треба не про воду думати, а куди валити, щоб його не знайшли, коли закінчиться війна. Ніхто не забит, ніщо не забита.
Попри обурення містян та неспроможність більшості сплачувати вартість водопостачання та водовідведення за новим тарифом, у міськводоканалі наразі взялися осучаснювати систему та реконструювати свердловини. Відповідне відео опублікували на сайті Мукачівської міської ради. Відтак працівники водоканалу прокладають нові мережі, встановлюють сучасні насоси та обладнання для дистанційного керування водозаборами.
Повністю замінюємо всі труби підземні, всю обв'язку міняємо, кладемо нові насоси, до насос кладемо нові шафи управління, будуємо будови, щоб все вже було, як воно повинно виглядати. Ці свердловини ми виконуємо власними силами, працівниками нашого підприємства.
За власні кошти, не залучуючи додаткових грошей з бюджету.
Очевидно, як у мерії, так і у водоканалі не бачать проблему у захмарній вартості води. Натомість кошти, які наразі сплачують мукачівці за можливість отримувати технічну воду, Олег Казибрід називає власними та під час війни і складної ситуації в країні використовує для осучаснення свердловин.
Ой, то дуже, дуже багато, то великі гроші, це просто неймовірно. Ну, це ж рішає наша влада, нікуди не подінемось від неї, як є, так є. Це дуже великі гроші.
Втім, законність підвищення вартості води на 114% викликає неабиякий сумнів. З початку воєнного стану в Україні зростання цін на комунальні послуги під забороною. Перше з початку повномасштабного вторгнення питання щодо перегляду тарифів підняли наприкінці 2022 року. Тоді Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила підвищення з 1 січня 2023 року до 30%. Але за кілька днів рішення скасували, а проект ухвали відправили на доопрацювання. Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, планує знову переглянути рішення про підвищення тарифу на централізоване водопостачання та водовідведення у 2023 році. Про це йдеться на сайті регулятора. Відтак планують підвищення у два етапи – спочатку 1 квітня, опісля 1 липня. Це питання наразі активно опрацьовують та розглянуть уже невдовзі на засіданні комісії у формі відкритого слухання. Втім, поки в Україні лише планують незначне підвищення тарифу, у Мукачеві, очевидно, керуються власним законодавством та ухвалюють рішення без жодних аргументів.